Останнім часом отримав багато звернень від громадськості. Вони стосуються використання бюджетних коштів. Вдячний всім за привернення уваги до такої важливої теми. Ми не витрачаємо кошти на бруківку та барабани. Основне завдання – це забезпечення життєдіяльності регіону у всіх сферах. Попри війну, продовжуємо втілювати інфраструктурні проекти. Акцентуємо на тих, які зараз на часі. Переважно соціальні, медичні та освітніх сфер. Відновлюємо критично важливі об'єкти. Розвиваємо в області мережу реабілітаційних центрів для наших військових та цивільних. Перший в Кам'янському вже готовий, ще 5 в роботі. Цьогоріч завершили реконструкцію однієї з дитячих лікарень Дніпра. В іншій зводимо новий хірургічний корпус. Фінансували прокладання водогонів в районах постраждалих через теракт на Каховській ГЕС. А ще модернізуємо десятки кілометрів мереж у Кам'янському районі, у Дніпровському реконструюємо каналізаційні насосні станції, а об'єктам теплопостачання Кривого Рогу дали кошти на заходи з енергозабезпечення. Продовжуємо будувати 4 малих групових будинки для дітей-сирот. Також дбаємо про безпеку учнів. Капітально ремонтуємо 24 укриття у навчальних закладах, ще 5 будуємо. Реконструюємо 11 шкіл та 6 садочків. Їх оновлення розпочали ще до повномасштабної війни. Роботи ведуться обласним та державним коштом. Цьогоріч профінансували і виконане ще до вторгнення росіян, а також консервацію більш 10 спортивних та водно-оздоровчих об'єктів на території області, будівництво яких розпочало до війни. Це було необхідно, аби зберегти зроблене раніше, щоб повернутися до цих проєктів вже в мирний час. Разом з тим, у повному обсязі забезпечили усі соціальні виплати, вкладались в обороноздатність. Ці пріоритети будуть і на бюджет на 2024 рік. Найближчим часом організуємо громадське обговорення проєкту кошторису. Всіх охочих попередимо заздалегідь та запросимо. Якщо маєте конкретну інформацію про факти корупції та зловживання, всіх чекаю в своєму кабінеті. ОВА відкрита до діалогу.